Ну що ж, доброго раночку, мої любі. Сьогодні ми продовжуємо наш практичний марафон. Чому? Тому що дуже багато хто з вас просить показати, як саме використовувати обладнання, тому що у всіх своя анатомія, у всіх своє розуміння про те, як треба займатися. І сьогодні однозначно ми будемо працювати в практиці над дуже неприємною проблемою. Багато хто з вас має дітей, онуків та й сам частенько в демісезоння, коли наш організм починає звикати до нових реалій, до похолодання, до сирості, саме бронхітами. А кашель – це неприємна річ, яка зараз дійсно може стати причиною госпіталізації, тому що багато хто з вас пам'ятає ще з 19-го року, як наші кашлі перетворювались на пневмонію, і це дуже сурова річ, з нею треба бути дуже обережно, тому перші прояви обов'язково є хто? Наш улюблений ТОПРЕЛАКС і НОВУХІТ, який зможе вам допомогти вирішити цю проблему. Що таке бронхіт? Бронхіт – це проблеми, пов'язані з легенями, проблеми, які не дають нам нормально дихати, постійний захисний механізм організму включається і ви починаєте кашляти, збирається мокрота, збираються бактерії, інфекція починає розпространятися. Цього нам не треба. Як працювати з бронхітами, коли у вас є такі неймовірні красені, як НОВУХІТ і ТОПРЕЛАКС? По-перше, інфрачервоне тепло потрібно для нас, щоб прогрівати організм, давати посилений кровоток і давати можливість знімати інфекційні проблеми. Спектр інфрачервоного тепла дає можливість проникати глибоко в тіло на 12 см, і це сухе тепло, яке може дати вам ще й додаткову інгаляцію. Так от, як же працювати? По-перше, треба прогрітися на коврі, тому обов'язково перед тим, як почати активний масаж, нам треба або лягти на НОВУХІТ, або ж за допомогою новухіта обгорнутися і додатково зробити прогрів, а ще й суху інгаляцію. Коли я вам рекомендувала ще вчора капати ефірне масло, так, капаєте ефірне масло на спонжик, ложите його собі на плече, закутуєтеся новухітом.
Ось так. І додатково до прогрівання легенів, бронхів і органів наших дихальних ми ще й вдихаємо неймовірні ефірні масла, які допомагають нам справитись з проблемою. Прогрівання проводити на температурі 45-55 градусів, в залежності від того, наскільки ваш організм зараз витримує і чи немає у вас високої температури. А після того, як ви прогріли, так, обов'язково треба зробити активний масаж, перкусійний масаж, постукування. Таке ми частенько робили у дитинстві. Я пам'ятаю, коли в мене був кашель, мама мене клала на свої колінця, на животик і пропрацьовувала по спинці просто легенько своєю долонькою і кулачком. Більш того, щоб був активніший ефект, кожен із вас має певні мазі з евкаліптом, набори трав, які дають ще й пахощі, то можна промазати спинку, вона вже прогріта, пам'ятаєте. Лягаємо на новухід, беремо подушку, подушку ставимо собі під животик, влягаємося, ТОПРЕЛАКС розташовуємо на рівні грудного відділу, вмикаємо його. Обов'язково вмикаємо тепло, щоб наші вушка грілись. І такими дуже повільними рухами пропрацьовуємо з грудного відділу, швидко знову до нього повертаємося і протягуємо до шийного. Знову швидко повернулися на грудний відділ і тихенько пропрацювали до шийного. Знову швидко до грудного і пропрацювали до шийного. Декілька хвилин можна затримуватися на грудному відділі для того, щоб активувати роботу захисну, щоб вибити з альвеол, з бронхіол весь слиз, всю інфекцію. Більше того, LLT що нам зробить? Зніме запалення. Тому не забувайте, щоб він був включений. У кого немає можливості лежати так, і ви робите це сидячи, звичайно, ефект буде менш яскравий, але все ж таки. Тоді що робимо? Сідаємо після прогріву, згинаємо спинку так, щоб вона була округлою, як киця. І знову ж таки пропрацьовуємо грудний відділ і потихеньку тягнемо до шийного. Швидко вниз і знову потихеньку тягнемо до шийного. Обов'язково при пропрацюванні бронхітів пам'ятайте, що потрібно пити багато водички. Тому Water System, наша водна мінеральна водичка, дасть вам можливість розм'якчити той слиз, який є в наших бронхах, Новухіт прогріє, розширить судини, а ТОПРЕЛАКС уже що зробить? Виб'є цю проблему. Після того, як ви попрацювали так хвилин 14-21, що треба зробити? Перевертаємо ТОПРЕЛАКС обов'язково, так? Ставимо його куди? На передню частину. Також вмикаємо LLLT, тепло і легкий перкусійний масаж. І пропрацьовуємо так також хвилиночок 14. Ви побачите, як це вже робиться сидячи. Ось ця процедура робиться сидячи, тому однозначно ми поборемо ваш кашель. Більш того, в нього просто не буде вибору. Він з'їде з вашого тіла за 3-4 дні. Якщо цю процедуру ви будете проводити 3-4 рази, у вас буде ефект неймовірний. Частенько, коли наші легені самі себе чистять, а це біохронічний час з часу до 3 ночі, ви часто прокидаєтеся, так, і починаєте кашляти саме вночі. Ось в той момент випили водички з Water System, зарядили організм, щоб була волога, і пропрацювали так само уже в стані лежачому, в постілі, вночі свій грудний відділ. Ну і пропрацювали так, щоб було тепло, приємно, активно. Це все дасть вам можливість не допустити запалення легенів, знести бронхіт і не допустити його переходу в стадію хронічного. Це дуже важливо для тих людей, які мають слабкий імунітет і тільки починають працювати з нашим обладнанням. Тому я дуже вас прошу, використовуйте наші практики, працюйте з обладнанням і однозначно будете здорові. Все, цілую, люблю вас, гарного, приємного дня. І пам'ятайте, якщо до масажу ще долучиться хтось із ваших близьких і рідних, це буде парна робота, то ефект буде кращим. Тому що коли ти пропрацьовуєш одну зону, ти напрягаєш іншу, а нам потрібно займати певні позиції, розслаблятися, не витрачати зайвої енергії, тому що організм бореться з хворобою, і партнерські стосунки, звичайно, дадуть вам більш яскраві результати. Тим паче ви проведете час зі своїми близькими. Якщо це дитинка, то вона поспілкується з мамою чи бабусею. А якщо це чоловік чи жінка, то ви допоможете одне одному і з любов'ю віднесетеся до цієї процедури і швидше отримаєте полегшення. Все. Сподіваюся, ви зрозуміли, як працювати, тому обов'язково, якщо є питання, пишіть. Обожнюю вас, будьте здорові!